Всім привіт! Це Реддіт Ковальскі. Ну що, підглянемо разом, що відбувається за зачиненими дверима. Я правильно прочитала? І так, це випуск, звичайно, з історіями підписників, тому що він вийшов в суботу. Так, це ті самі історії, від яких я сивішаю, рівно як і від Польщі. Ну що ж, друзі, oh my God, oh my God, я історії не вибирала наразі, нічого такого, просто дивлюсь заголовок і така, угу, піде, і тоді ми будемо це читати, окей? І так, я хочу ще, звичайно, почати зі зборів моєї подруги Натки. Буду дуже вдячна, якщо ви долучитеся до них. Тут ДрукАрмія, вона друкує скиди, корпуси для мін і різні інші деталі, які потребує наше військо. Тут Social Drone, вона купує деталі, дуже гарненькі, і потім з них паяє бойові дрони. Тож долучайтеся, це дуже-дуже файна справа. І так, назва «Як до мене домагався дорослий чоловік». Ви не бачите, а в мене ще два сивих волоса з'явилися. Дивіться, трішечки було важкувато читати історію, так буває, коли люди пишуть на якихось емоціях, тож я попросила чат джі пі ті трішечки так перафразувати, щоб було більш зрозуміло, не зліться на мене, якщо я це роблю, чи це чисто для того, щоб воно звучало більш приємно для нашого вуха. Привіт усім! Ніколи не думав, що слухатиму Reddit історії, але так вийшло, що на роботі можу увесь день бути в навушниках, тож слухаю аудіокниги, подкасти, а потім випадково натрапив на Reddit. І, як то кажуть, понеслося. Дякую всім, хто це створює. І тепер до моєї історії. Мені зараз тридцять чотири роки, але тоді, коли все сталося, мені було шістнадцять. Як і всі підлітки, я був наївним, шукав себе, своє місце у світі. Після школи часто їздив до своєї першої дівчини. Вона жила далеко, але перше кохання не питає про відстань. Через це я майже завжди повертався додому пізно. Близько десятої вечора стояв на цій самій зупинці і чекав на маршрутку. Одного разу до мене підійшов чоловік, на вигляд років під сорок. Каже, класні в тебе кросівки, де брав?
На той час у мене були круті сині кросівки Adidas із яскравими шнурками. Я не насторожився. Тоді не боявся незнайомців, бо займався боксом і був упевнений, що зможу дати здачі. Поговорили трохи, і я сів у маршрутку і поїхав. Але потім я почав бачити його часто. Майже щовечора він стояв на тій самій зупинці. Ми поступово познайомилися, я дізнався, як його звати, де працює. Одного разу він сказав, що я дуже схожий на його сина, який загинув в аварії. Мені стало його шкода, і я почав ставитись із довірою. Ми спілкувалися десь півтора року. Півтора року? Коли я розійшовся з тією дівчиною, перестав їздити на ту зупинку, зв'язок із цим чоловіком просто зник. Минуло кілька років. Я відслужив у армії, повернувся додому, почав шукати роботу, бо треба було платити за навчання. Влаштувався продавцем у магазині, і одного вечора, коли закрив магазин, почув, як хтось поклав мені руку на плече. Обертаюся і бачу його, того самого чоловіка. Я навіть зрадів, якщо чесно. Здавалося, він добра, відкрита людина. Ми поговорили, обмінялися номерами, домовилися, коли зустрітися на каву чи пиво. Минуло ще два місяці. Він написав: «Як ти? Може, завтра зустрінемось?» Я погодився. Ми пішли в паб, випили трохи пива. Я розповів, що навчаюся на інженера. Він сказав, що працює на фірмі, де мені з такою освітою точно знайдеться місце. Мовляв, зможе мене влаштувати, і зарплата буде вища, ніж у магазині. Мені тоді було двадцять, я працював по дванадцять годин і заробляв копійки, тому ця пропозиція здалася мені фантастичною. Він пообіцяв показати мені проекти, з якими працює, і ми домовилися зустрітися. І ось настав той день. Він написав, що ввечері заїде за мною після роботи, і ми разом подивимося матеріали в нього вдома, бо все на ноутбуці. Я довіряв йому, ми ж зналися вже кілька років. Ми заїхали в магазин. Він купив щось поїсти і пляшку коньяку. Казав, що завтра летить у Єгипет у відпустку, показував пачку грошей, справжню товсту у валюті. Я тоді подумав: ого, живе чоловік добре, може і мені пощастить. Ми сіли на кухні, він показував мені якісь креслення, ніби дизайнерські проекти. Звичайна робота, нічого особливого. Потім налив коньяку, запитав, чи буду я. Я відповів, що можу трошки, не хотів виглядати грубо. Минуло години дві-три. Я вже трохи сп'янів і вийшов у кімнату. Коли повернувся, побачив, що він тримає мою склянку і щось у ній крутить. Я запитав, що ти робиш? Він відповів, та нічого, просто дивлюся.
Я не звернув уваги, у цей момент мені подзвонив друг, і я вийшов поговорити. Коли повернувся, його на кухні вже не було. Я крикнув: «Ви де?» Він відповів: «Іди сюди, я в кімнаті». Я зайшов і застиг. Він стояв повністю голий з ерекцією і сказав: «Хочеш хорошу роботу і великі гроші? А я хочу тебе». Oh my God! Мене ніби струмом вдарило. Я закричав на нього. Він сказав: «Ти все одно вже не вийдеш, я підміш... Я підмішав тобі щось у коньяк. Oh my God, о, во-во-во-во-во-во. Але я той келих не встиг випити. Почав лаятися, кричати, погрожував, що викличу поліцію. Він спробував заспокоїти, запропонував гроші, але я тільки сильніше кричав. Швидко взувся і пішов, боючись, щоб він не вдарив мене по голові. І пішов у ніч, додому, тремтячи від шоку. Я ніколи нікому про це не розповідав, мені було соромно навіть друзям. А тепер, почувши ваші історії, вирішив поділитися. Не знаю, що з ним сталося далі, але я радий, що тоді не випив той келих. Дякую, що дослухали. Бережіть себе і своїх дітей. Знаєте, автора, що я вам хочу сказати? Ви зараз зробили неймовірну річ. Неймовірну річ. Тому що зазвичай чоловіки мовчать про такі речі. Жінкам дуже важко відкритися, а чоловікам ще важкіше. Але це дуже-дуже важливо підіймати цю тему і говорити, розумієте? Ви великий молодець, і я сильно радію, що ви не випили той келих. Страшно уявити, що б було потім, тому що ми не знаємо, де б був стоп у цього чувака, так? Всі ми дивились серіал «Дамер», так? Тож це дуже стрьомно, це дуже стрьомно, і дуже радію, дуже радію, що ви живі і у вас все окей. Я, мені навіть цікаво, ви тоді звільнились, тому що мені було б вже стрьомно на роботу ходити після такого. Дуже страшна історія, дуже страшна. Нікому не бажаю в таке опинитися. Нікому. Жах, жах, автори. Дякую, що відкрились. Це сильно, сильно, сильно важливо. Просто дякую. Чи буду я поганцем, якщо заберу речі діда і залишу його без жодної згадки про бабусю? Так, наша авторка нещодавно почала слухати мій канал, і я їй дуже-дуже вдячна. Для мене це дуже важливо читати і дуже тішуся, не знаю, все. Ах, дуже приємно мені.
Я дівчина, мені двадцять. Три місяці тому у липні померла моя бабуся. Рак. У травні цього року вона пішла від діда. Я називатиму його волонтером, далі зрозумієш чому. Пішла назавжди, зібрала речі і поїхала, бо він не давав їй жити. Постійні скандали, крики, приниження. Ще у дві тисячі двадцять другому році він підняв руку на мою хресну. Я живу з нею вже п'ять років, батьки у місті, а я з хресною та двоюрідним братом і сестрою в області. Тоді ми всі зібрали речі і поїхали від нього. Але життя так склалося, що через рік ми знову стали його сусідами. У червні бабуся прийшла до нас, втекла від нього, і буквально за два тижні їй стало дуже зле. Вона майже не могла ходити, не могла самостійно їсти. Волонтер прийшов до неї лише один раз, і то, коли вона вже ледве говорила. Навіть тоді вона прошепотіла: «Закрийте двері, не впускайте його». Він не дав ні копійки на лікування, навіть на аналізи. сімнадцятого липня бабуся померла. Вона була найсвітліша людина, яку я знала. Ніколи не сказала жодного злого слова. Забирала до себе всіх тваринок, у нас жило дев'ять котів і чотири собаки. Вона була як сонце, а він навіть не заплакав. Стояв, дивився байдуже, і вже на похороні, щойно закопали труну, підійшов до однієї жінки, я називатиму її кочівницею, і сказав, усміхаючись: «Тепер я вдівець, будеш мене годувати, прати, прибирати». Я тоді кинулася на нього, мене ледве стримали батьки. Я кричала, матюкалася, не могла зупинитись. Після цього він просто зник. Цілий місяць його вдома не було, жив у тієї кочівниці. Потім ми з мамою вирішили тихо піти в його хату, щоб зібрати бабини речі. І у мене просто зупинилось серце. Усе, що було бабусине, зникло. Мультиварка, пароварка, соковижималка – усе пропало. Одяг бабусі валявся просто на землі у пилюці. На ньому спали коти. Я стояла посеред двору, думала, що якщо не втримаюся, то спалю ту хату разом із ним. Вибачте, але це неможливо описати без злості. Нещодавно в тієї жінки, кочівниці, згорів другий поверх у хаті. І цей ви, вибачте, родок, узяв її до себе разом із її дитиною. Тепер вони сплять на розкішному ліжку, а він на старому, на якому спала моя бабуся. Вона все з поламаними пружинами, твердюща. Але коли вона була жива, він сам лежав на новому, а її змушував спати на старому. Тепер він просто виконав усі її речі і замість них речі тієї жінки. Щоб ви розуміли масштаб, він усе життя її бив.
Викидав із дітьми на двір у мороз, ставив босоніж на гарячу плитку, кидав у вогонь. Це не просто сварки, це тортури. І тепер, після її смерті, він живе собі спокійно, а я киплю від ненависті. Уся хата, усе, що там є, куплене бабусею і нашою сім'єю. Він не вклав ні копійки, жив за її рахунок, і тепер питання, чи буду я поганкою, якщо піду і просто заберу все, що належить нам, якщо залишу його без жодної речі, без жодної згадки про бабусю. Бо з одного боку він заслужив це сто разів, а з іншого не знаю, чи не зроблю я гріх. Що б ти зробила на моєму місці, Катю? Я б забрала все. Я б забрала все і, не знаю, у мене нічого б не дьорнулось. І котів би, і собак би, я всіх би забрала, щоб, ну, все у нього нове життя, хай живе своє нове життя, він довів бабулю. Ні, я, я таких людей не люблю. Я не вважаю це гріхом. Абсолютно, це ваші речі, ви їх купували, їх бабуся купувала, він то тут до чого. Він а, тільки... А, з ним тільки сварки, тортури були, він нічого гарного їй не привніс. Мені здається, це а, навпаки, якось, знаєте, останній раз щось приємне бабусі зробити, забрати її і ваші речі з того проклятого будинку. Ось і все. Чесно, я вас дуже підтримую в цьому, і коли я читала, що ви злилися, насправді я теж злилася, бо я таких людей, як ваш дід, терпіти не можу. Ненавиджу їх. Ненавиджу. Блін, тут написано, я знаю, ти дуже стараєшся, а я прочитала, я знаю, ти дурне, але стараєшся.
Сонечко.
Наступна історія називається так: чи я занадто реагую через подарунок, чи я поганка, що обрала себе. Привіт, Катю! Я давно слухаю твій канал, дякую вам дуже сильно, я все прочитала, дякую, дякую за приємності. Мені шістнадцять років. Я розумію, що, можливо, моя історія здасться дитячою, але для мене це було по-справжньому важливо. Це щось між чи я занадто реагую і чи я поганка. Почну здалеку. Я досить рано зрозуміла, що мене цікавлять дівчата. Досвіду майже не було, я була маленька, років одинадцять-дванадцять. І от тоді я познайомилася онлайн із дівчиною. Ми швидко подружилися і з часом почали зустрічатися. Ми були дітьми, але тоді все здавалося справжнім. І все ж навіть тоді між нами було багато непорозумінь. І якщо спочатку це можна було списати на вік, то з роками нічого не змінилося.
Ніби ми так і не навчилися чути одна одну. Ми зустрічалися чотири роки, і місяць тому я вирішила піти. Бо скільки б я не старалася, їй постійно щось не подобалося. Як я говорю, як поводжуся, як реагую, ніби я завжди не та. І знаєш, коли ти постійно чуєш, що з тобою щось не так, ти починаєш у це вірити. Я дуже її любила, навіть більше, ніж саму себе, і тепер мені боляче це визнати, але я принижувалася, аби тільки вона залишалася поруч. Я була малою і дурною, але повернуся до самої історії. Невдовзі після нашого розриву мав бути її день народження, сімнадцять років. Раніше ми дарували одна одній донати, ігрову валюту, дрібниці, але приємно. Цього разу я мала проблеми із карткою, тому вирішила зробити подарунок своїми руками, намалювати арт. Я давно не малювала, мала сильний артблок, але заради неї переступила через себе. Сиділа, старалась, вкладала душу. Того дня ми зранку трохи посварились, але все одно закінчила малюнок, написала тепле привітання і відправила. Її реакція мене просто вибила із колії. Вона відповіла холодно, без емоцій, без радості. Друзі, ось тут буде арт. Ви можете зараз, якщо ви слухаєте, не дивитесь, зверніть увагу, будь ласочка, на екран, тут буде її арт. Він дуже милий, прекрасний. А потім вона написала: «Арт, звісно, милий, але я чекала, що ти подаруєш мені ігрову валюту». Мене ніби облили крижаною водою. Я ж навіть пояснювала, що зараз не можу зробити матеріальний подарунок. Ніяких обіцянок не було. Я просто хотіла зробити щось щире, від серця. А замість дякую почути таке, це було дуже боляче. Я не розмовляла з нею цілий день, не знаю, чи вона була від цього рада, але мені тоді вже було байдуже. Продовження. Потім вона вибачилася. Ми говорили про це не раз, але я так і не змогла її зрозуміти. Зрештою, ми перестали спілкуватися зовсім, знову з моєї ініціативи, бо все повернулося на коло. Знову я не така, знову не так відповіла, не так подивилася, не так відреагувала. Коли я сказала, що мені вже набридло підлаштовуватися, вона запевняла, що намагається мене змінити, але я вже не вірила. Я розумію, що не ідеальна. Я можу змінитися, якщо хочу, але головне слово тут «якщо хочу». Я зрозуміла, що за всі ці роки ми не навчилися чути одна одну. І вперше за весь час я поставила питання, яке ніколи не ставила собі раніше, чи я хочу продовжувати це. І якщо я вибираю себе, це робить мене поганкою. Шановна авторко, мені дуже сильно відгукнулась ваша історія. У мене були дуже схожі а, Відносини з дівчиною. А, і мене газлайтили просто нереально. І якраз ось це ваше питання, якщо я виберу себе. Воно дуже мені відгукується, тому що коли я вирішила, що треба поставити крапку в цих стосунках, я, я думала про те, або мені треба обрати себе, або її. І я вирішила, що правильно обирати себе. І я собі сказала, нехай мені буде боляче якийсь час, але точно я не хочу жити з цим постійно. Мені було просто неймовірно важко. Мене постійно газлайтили, і дійсно не та реакція, не те сказала, мене називали аб'юзером. Я дійсно в це починала вірити, що я погана людина, розумієте? Я в це дійсно абсолютно чесно починала вірити, що я ось така якась поганка. Мені дуже важко з цим було, я дуже звинувачувала себе. Я пам'ятаю, як в один із днів ми сиділи і щось сміялися з чогось. І було класно, вона сміялась, я сміялась, а наступного дня я була звинувачена в тому, що я сміялась. І коли їй сказала, що але ж ти сміялась разом зі мною, ми сміялися вдвох. І вона мені сказала, що а, я всередині тоді плакала, мені було боляче. І я, я реально настільки зависла, я настільки така, боже, я погана людина. Я тоді сиділа і звинувачувала себе в цьому, розумієте? Вона все перекручувала в таку, в такий бік, де я була винувата. Якось вона мала до мене приїхати і написала, я виїжджаю. От, але я розумію, що вже час іде, і там десь година пройшла, її нема. Я, я боюся їй написати, щоб вона не сказала, що я контролююча. Ось настільки я все боялася. Але я написала десь через півтори години їй, і вона скинула фото, що вона з іншими там людьми, з якимись своїми друзями, а потім вона така, і я після до тебе планувала приїхати, але мені вона про це не писала. І розумієте, ось ці постійні штуки, ось ці гойдалки, я розумію, що вона їх просто ось це продумувала. А мені настільки було боляче, мене настільки ось це все шатало, це жахливо, і не будьте ніколи в таких стосунках. А, мені здається, таких людей просто ігнорувати треба, тому що вони дуже люблять ось ці гойдалки, вони постійно будуть з'являтися в вашому житті і знову намагатися розкататися, знаєте? Тому а, ні, просто, просто це такі люди. Ось так їм потрібно. Постійно потрібно керувати вами, вашими емоціями. Я, Боже, я вам бажаю обрати себе обов'язково і бути щасливою людиною. Повірте, це можливо. Зараз у мене дружина, я неймовірно щаслива, що вона у мене є. У нас Абсолютно здорові стосунки, і я впевнена, що вона теж щаслива зі мною. Ми одружилися цього літа, і це одне з найкращих рішень мого життя, тому йдіть, <laughs> обов'язково йдіть і обов'язково обирайте себе. Ох, давайте я на цьому і закінчу. Мені було приємно поділитися із вами своєю історією. Діліться і своїми такими історіями, коли ви обрали себе в якихось стосунках і пішли. Дуже вам дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші лайки, підписки, за те, що ви підтримуєте мене, мій канал. Я сподіваюся, у вас був класний день або буде ще класний день. Дякую, що провели частинку тут, на цьому каналі. Будьте чесними, якщо вже накосячили, напишіть про це хоча б на Reddit. Пока!